На підприємстві, де загинув слюсар, грубо порушувались правила техніки безпеки. Про це розповіли у прокуратурі. Нагадаємо, у селі Брищі, що у Млинівському районі, загинув працівник цегельного заводу. Чоловік ремонтував дробарку каміння, заліз усередину. Інший працівник не знав, що там знаходиться людина, і запустив машину. Ремонтник загинув. Колеги загиблого вважають, що це був нещасний випадок.
Він мав туди піти робити в обід, в обідню перерву. Тобто, коли завод повністю стоїть. І він всім казав, що він піде в обід туди, в ту дробілку. А він поліз раніше, а про це нікому не сказавши.
Дробарка слюсаря практично пошматувала. Правоохоронці зараз з'ясовують, чи справді працівник заводу випадково увімкнув дробарку, чим спричинив смерть колеги.
Працівники міліції відразу виїхали на місце події, зібрали всі необхідні документи. Наразі відкрито кримінальне провадження, триває розслідування.
Трагічним випадком на заводі зацікавились і у прокуратурі. Вже встановили, що на підприємстві порушувались правила з техніки безпеки.
На вказаному підприємстві дійсно грубо порушувались вимоги техніки безпеки, зокрема, навіть допитом осіб, які працювали на той час на підприємстві, встановлено, що інструктаж з техніки безпеки, який не обов'язковий при виконанні таких робіт, зокрема пов'язаних із виробництвом, випалюванням цегли. Так от, інструктаж навіть не проводився.
Солідарні з прокурорами і працівники Держгірпромнагляду зараз проводять перевірку на підприємстві. Кажуть, певні порушення вже знайшли.
Попередньо встановлено, що явно були ознаки порушення вимог нормативно-правових актів з охорони праці. Хто порушив, це вже буде встановлено комісією в ході розслідування. На даний час призначено ще технічну експертизу щодо відповідності даного обладнання, де стався нещасний випадок.
Директор заводу від коментарів відмовився. Познімати дробарку, де загинула людина, не дозволив.
Я не можу поки вас пустити по причині заборони, заборони міліції.
Тим часом загиблого чоловіка вже поховали, у нього залишилось двоє дітей.
Ми їздили на похорон, то дружина і двоє дітей, хлопці два. Ну, працював вже за чотири роки, мабуть.
За фактом трагедії правоохоронці розпочали кримінальне провадження та призначили кілька експертиз. Якщо винуватця знайдуть, йому загрожує до восьми років позбавлення волі.